сімдесят п'ять відсотків роботодавців області порушують права працівників. Про це заявив начальник управління Держпраці в області Сергій Подорожній. Це на десять відсотків менше, ніж торік. Серед найпоширеніших порушень – неправильне нарахування заробітної плати, невчасні виплати і порушення умов безпеки праці. За минулий рік інспектори управління провели двісті двадцять дві перевірки підприємств, в тому числі тридцять вісім позапланово. Виявили тринадцять тисяч порушень, десять тисяч із яких усунули. Роботодавців попереджають про збільшення штрафів за недопуск перевіряючих на підприємства і в рамках угоди про співпрацю з управлінням Держпраці, підписаної торік. Свої перевірки проводять і профспілки.
Громадський контроль, він не так скутий, як державний контроль.
Закон, в рамках закону.
Але держ... у державного контролю є засоби впливу. Тому, якщо ми поєднаємо, ефективно поєднаємо ці два контролі, то ми зможемо дійсно навести, навести, як то кажуть, лад в сфері і охорони праці, і гігієни праці, і оплати праці.
З першого нуль першого сімнадцятого року е, додаткові нові е, ставки штрафних санкцій, і якщо нас після попередження або коли е, на, ми заходимо без попередження по, по скарзі, е, штраф дев'яносто шість тисяч. А якщо за, по легалізації, то це триста двадцять тисяч штрафних санкцій за недопуск інспектора до перевірки.